Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми починаємо онлайн-кар'єру за клуб Deni три D United. Сьогодні перша серія, і у нас уже є два новачки клубу, яких треба тільки прийняти. Це Фівчікус або Фівчікус, і це Жека, сімдесят вісім він грає. І давайте приймаємо його першого. І другий це Вова, Раптор еф ві, і приймаємо його також. Все, в нашому клубі тепер троє учасників. Ви спитаєте мене, чому я став грати гірше. Пам'ятаєте, що я грав сімдесят вісім, але тепер я граю сімдесят шість. Ні, у мене не старий гравець, він не регресує, а просто я поміняв йому позицію. Він тепер нападаючий і він творець, творець атак. І тепер ми будемо грати в десятому дивізіоні. Тут, ну, поки що матчу у нас немає. І така ж сама схема: дев'ять очок для виходу в дев'ятий дивізіон, дванадцять для титулу. Ми готові починати. Два гравці уже в мережі. Тактику я виберу. Так, Фівчикус зараз уже, зараз уже прийняв свою позицію, але е, тактика буде іншою, тому е, зараз ми зарезервуємо собі е, позицію. І е, чому не можна вибрати? Е, тому що, тому що Фівчикус тут. Давайте йому напишемо, що е, зайди в резерв. Так, бо я не можу змінити тактику. Давайте йому також це напишемо, бо... Так, не бо ми, або я. Так. Зараз швиденько. Сліпий друк. Так, десь так. І Репт, бачите, Раптор еф ві на е, лаві запасних. І тепер ось, нарешті ми можемо змінити тактику. Я вибрав е, п'ять чотири один ромб. Так, ось така тактика. І тепер е, я повинен бути на ЦАПі. Зараз подивимось, Вова правильно став і е, Женя також став правильно, тому ми можемо починати. Давайте, е, давайте виберемо тільки матч ліги, домашня форма, капітан, звичайно, Deni три D. Е, і так, це вкил, е, тут не треба, і також тут не треба. Е, і все, можна приймати. Давайте знову дамо команду. Команда у нас така.
І все. Ми готові починати. Троє нас сьогодні. Спеціально я виставив п'ять захисників, бо вони будуть всі комп'ютерні. І, і тому, тому треба їх побільше. Все. Го! Го матч! Давайте. Шукаємо суперника. Побачимо, побачимо, хто буде першим. Першим грати з нами. І пошук матчу, я думаю, надовго не повинен затягнутися, але хто його знає. Зараз побачимо. Знайшли ми суперника, поки що ми не бачили, хто це, нам не показали. І дивіться, як класно виглядає форма Манчестер Юнайтед і буци Адізеро, які я відкрив в каталозі. І хто ж це? Ясно. Вони взяли і виключили, виключили початок матчу, і ми готові починати. Як бачите, я під синім маркером, зелений маркер – це у нас Женя, а червоний Вова. І так, почали перший матч. Комп'ютер. Всі інші гравці – це комп'ютер, тому на них сильно надіятись не можна. Будемо старатися виграти своїми силами, своїми трьома силами. Неясно, скільки у них гравців. Всі підсвічуються, всі прізвища підсвічуються над головами, тому неясно. Неясно, так. І перші доторки капітана команди. Пас. Давай, давай. І ні, ні, ні. Раптор, на жаль, не зміг, не зміг прорватись один в один. Анон. Ну тут, мабуть, прізвища також є комп'ютерні. Тут головне не вибігатись сильно, бо потім з повішеними руками якось не дуже гарно. Не дуже гарно буде грати. Так, ну я бачу, що, що Женя, зелений маркер, бігати почав дуже сильно. У нас приблизно однакові гравці, сімдесят вісім у Жені я побачив, по-моєму, сімдесят сім у Вови і я сімдесят шість. Хоч я трошки прокачався, я був взагалі сімдесят чотири, коли змінив собі позицію. І, ну, Вова трошки затягнув. І, ну, нічого, нічого. Так, Жека, Жека. Це штрафний. Жека здобуває право бити штрафний. І от Зараз помахаємо йому рукою. Так, все правильно. Те, що гравці слухають свого капітана, це дуже добре. Подача і, не, на жаль, на жаль, там немає нікого. Але удар! І перший гол забиває команда Deni три D United. Робить це комп'ютер. І, ну а що ж, він член нашої команди. І головне, що ми забили першими. Супер. Ми граємо знову в гостях, як я граю постійно в Ultimate Team. Подивіться, подивіться, він чітко розібрався в ситуації, і комп'ютер забиває перший наш гол, це історичний. І робить він це, зараз подивимось, на якій хвилині. Ну, мало часу пройшло. Ми трошки притисли навіть суперника і забили. Сталося це на дванадцятій хвилині, як номер нашого капітана. Ну, це супер. Це супер. Deni три D United, а у них Gentleman's Club. Команда джентльменів. Ну, побачимо, чи будуть вони нас косить по ногам, якщо будуть програвати сильно. Ну, побачимо. Так, і можна трошки в захист зіграти. Так, Дубай. У нас Дубай грає. Жека. Жека. Відправляє на нашого форварда. Хайсенберг. Отак от, такий нік у нашого форварда. Так. Ну, перетягнув, ну нічого. Нічого, все прийде з досвідом. Головне ще зігратись, бо це перший наш матч спільний. Ми не грали ніяких товариських, ніяких кубкових, ми просто почали грати зараз. І не, не пройшов пас, але от зараз... І знову не встигаю, не встигає Deni три D віддати пас на Жеку. Давайте в захист. Так, нормально. Ну навіщо свистів арбітр? Ну тільки от... Ні, навіть жовтої не показав, тому взагалі без сенсу його був свисток. Бо ми йшли в атаку. Жека! Жека зараз з м'ячем. І буде навіс. Так, буде навіс! Ай-яй-яй. Непоганий навіс, але голкіпер. Цікаво, голкіпер у них людина чи комп. Оце також було б цікаво. Анон з м'ячем. В серії буде один матч. Тому... Тому треба його вигравати. Це по-любому. Наш правий фланг. Сличук. Сличук, навіть отак от. Комп'ютер український. Гайтан. Я не бачу по ніках, не можу визначити, хто точно людина. І по грі поки що не можу визначити, хто точно людина, а хто комп. Бо якби Цей гравець називався так, ніби там чотирнадцять, наприклад, то це точно був би. Це точно була б людина, і треба прикривати удар і... Що там? Вільний удар. Вільний удар. Бачу, що Жека дуже вибігається, треба буде йому дати перед наступним матчем настанову, щоб він такого не робив. Побачимо, не побачимо ми його витривалість, бо постійно показують мою. Так. Ну що, капітан поки що не дуже активний, але капітан ще й коментує просто. І властивість гарного капітана – це включатись в ті моменти, коли аж ну дуже треба. Поки що ми виграємо. І поки що комп, комп захищається більш-менш. І у нас контрвипад. Контрвипад, треба розганяти атаку Жека. Жека на Хайсенберга. Хайсенберг! Хайсенберг! Ой-ой-ой, він ушкоджений! Хайсенберг ушкоджений, треба вибивати м'яч за лінію поля. Хай він відпочине. Ай-яй-яй, ушкодження в першому ж матчі, ну, треба просто прикласти листочок і все буде нормально. Дені! Дені атакує! Ну, швидкості вистачає начебто. Але він підстрибує. Він підстрибує так, що неясно чому. Так, наші захисники хоч би не напомилялись. Давайте пас. Жека відкривається, бачу. Не зрозуміло, бачите, не зігрались ми ще ні з комп'ютером, ні між собою. І Ріцмайстер. Начебто так звучить прізвище цього гравця. Нофмінатор. Оце точно людина, Нофмінатор. Чи Хофмінатор. Хофмінатор. Бо який комп назветься Хофмінатором? Ось він, так, Хофмінатор. Все правильно. Так, опускаємось в захист. Ой-ой-ой, оце вже погано, оце вже погано! І це вище воріт. Накривав я удар підкатом, але не встиг. Хайсенберг у нас показують, що ушкоджений. Ми це бачили ще раніше. Головою начебто і виграв, але погано. Жека! Жека! На Дені, Дені, давай! Видає пас Жека, добіжи, не добігає Жека, на жаль. На жаль, не добігає, міг бути, могла бути перша суперкомбінація від саме людської частини нашої команди. Хендл. Хендл віддає на Анона. Анон заробляє кутовий. Куртулус не встиг. Давайте прикриємо, ну, будемо прикривати голову. Звичайно, сто сімдесят один сантиметр зросту не сильно сприяє гри на другому, грі на другому поверсі. І наш, наш захисник. Молодець, Жека, вибивай. Ні, не зміг. І ще одна буде подача. І ще одна буде подача. Тому я тут слідкую. І супер, комп'ютер поки що, поки що за перший тайм не помилявся.
Нехай вибиває. Нехай вибиває наш комп'ютер. Де там наш голкіпер? Так, він вибиває. І... Ано, ну, більше володіють м'ячем наші суперники, але, <coughs> але вибачте, ми, ми виграємо все одно. Поки що. Де м'яч? Так, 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 прикрити. Прикрити Хофмінатора. Хофмінатор скидає, стукаємось трошки з Жекою, і тут вже підбіг навіть наш нападаючий. І Жека прекрасно, молодець, грамотно. Грамотно вибиває м'яч просто далеко в поле, і нуль один. Поки що ми знову в гостях, тому нуль один. Але дивіться, капітаном показується наш взагалі комп'ютерний мужик. Якийсь сли... Сли якийсь. Сличук. Сличук, я згадав. Тому, ну нехай. Нехай, я хоч забув подивитись витривалість наших, наших гравців. Як у нас... Скільки у нас сил залишилось. Ну, дивіться, досить багато наших вболівальників сидить. Це, це радує, що новий клуб, а вже стільки вболівальників. Так, відбір. Відбір і заставляємо ми просто скинути. Це, мабуть, голкіпер. У мене таке враження. Ну, не, це точно голкіпер, але це, мабуть, людина. Голкіпер. Анон. Анон. Не забрав. На жаль, не забрав. Так, і це вихід сам на сам. І не забиває Анон. Це чудово. Це чудово, що не забиває Анон. Так, я бачу, що мені треба буде зіграти трошки не центрального атакуючого, а так поглибше центрального півзахисника. Бо треба прикривати всі ці випади наших суперників, бо якщо ми так будемо продовжувати, ми пропустимо. А так давно не було наших. Так, будемо прикривати всі паси. Так, Анон, цей дуже активний якийсь. Анон, Хендл. Хендл, ну, головне, без пенальті. Жека. Наш капітан Сличук. І поганий пас. Поганий пас, на жаль, від нашого нападаючого Хайсенберга. Анон. Хофмінатор. Атакують правим флангом наші суперники. Наші джентльмени в сьогоднішньому матчі, як вони називаються. Анон, ну цього треба, мабуть, трошки підкосити, бо він якийсь, ну, занадто активний. Наш голкіпер! І, ну, напав же, напав же на голкіпера з ногами. Хіба так можна? Джон Сміт. Це, мабуть, отой Анон. Джон Сміт. Бо дуже він щось схожий.
Вибивають. О, непогано. Так. Пас. Хайсенберг. Хайсенберг. Віддає. І тут головне не обрізатись, ну це штрафний. Хоча, може, краще б е, дали продовжити.
Congratulations to Jen Person. He's our lucky spectator who's won a tour of the changing room.
Бо, е, бо там гравець вже був переграний. Так, ну просить відійти арбітр стінку суперників, і мене не пускають на дев'ять п'ятнадцять. Чому? Я ж... Я ж свій. Так. На навіс. А чому Жека сюди прибіг? Не допомагати, мабуть. Ну, нехай. Наш аут. Ну, хто так грає проти наших людей? Саме людей. Анон. Хофмінатор. Хофмінатор. Коен. Закидує, закидає. І тепер... Ну, давайте обережненько, обережненько. Слів... Ну, Сличук, ну швидше ти пас давай. І ось бачимо! Ну, не побіг. Не побіг, я начебто побачив, що біжить, начебто від... відкривається, але потім змінив траєкторію і все. Ми зреагувати на таке не встигли. Так, Хофмінатор. І це Янон. Це Янон! Це Янон забиває! Ну, до цього йшло, ми ніяк не могли організувати атаку, а цей Янон постійно нам нас турбував. І подивіться, ви бачили, яка, який у них значок? Арсенал, Арсенал, але зовсім не лондонський. Ну, нічого, нічого. І ще час є. Я думаю, ми постараємось виграти. Незадоволений наш голкіпер, дуже сильно. Джон Сміт, шістдесят восьма хвилина. Зрівнює рахунок. І щось всі стоять і не хочуть підходити до м'яча. Так мляво все це роблять. Так, ну, <laughs> ну давайте, хлопці. Хто й махає, дивіться, з правого флангу нашого руками. Ну, нехай. Так, ну розпочинаємо ми з центра. На жаль, пропускаємо в першому ж матчі. І, ну так, втратити м'яч дуже прикро. Дуже прикро. Анон, Хофмінатор. Та ну що це з капітаном таке? Чому він у всіх, у, у всіх врізається? Жека. Жека не обіграв Абубакара. Ну, після забитого голу нам стало дуже важко грати. Може, піддохли наші компи? Дивіться, що він творить.
Це знову цей Анон. І вибиваємо. Вибиваємо. Ну, Сличук, ну капець, як ми опустились. Як ми опустились в штрафний майданчик, і зараз треба контрвипад. Зараз треба контрвипад, п'ять ударів, один гол у Джона Сміта. Ну, голкіпер. Голкіпер починає помилятись. Взагалі наш комп починає помилятись, чого не було в першому таймі. І побачимо, як вони розіграють кутовий. Подача йде далі, ніж ближня стійка. Удар! Вибить! Нас притисли шалено. Ми взагалі нічого не можемо зробити. Жека, молодець. Гарно. Ну, у нас форвард взагалі без м'яча грає. Бо півзахист. Півзахист просто просів. Ну, Жека, Жека попросив, мабуть, у компа. Не треба було цього робити. Бо, бо ми вдвох з Хайсенбергом бігли. І нам було легше дати пас, ніж закинути, ніж закинути на Жеку. Сил немає. Сил немає, не знаю, як у хлопців, але бачу, що у мого персонажа вже вони закінчуються. Тому що, тому що працював і на напад, і на захист, але не завжди вдало. Так, Нуньєс да Сільва. Нуньєс да Сільва вибиває далеко вперед. І тут тільки на помилку ми можемо розраховувати. Спокійно сам іде. Хофмінатор. Ну, це вже погано, що у нього простір. Молодець Пінто. Пінто, Жека. Жека віддає на Хайсенберга. Хайсенберг! Хайсенберг біжить! Всі біжать! І Хайсенберг біжить, але Келлер. Келлер. У нього забирає м'яч. На жаль. На жаль, був момент. Була спроба. І Дубай. Та що там було? Навіть боковий не підняв, не підняв свій прапорець. Штрафний удар дев'яноста хвилина. Ну, не знаю, по такій грі нічия буде досить гарним результатом, бо нас притисли повним ходом.
Не змогли ми показати все, на що ми здатні. І удар. Ух, Нуньєс да Сільва. Нуньєс да Сільва вибиває на нашого форварда. І ось тут. Давайте, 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 хлопчики, давайте, Хайсенберг, Хайсенберг! Ну, Хайсенберг бий! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Наш кутовий чи не кутовий? Ні, не кутовий, на жаль. Могли на дев'яносто п'ятій хвилині вирвати перемогу. І ще можемо. І ще можемо. Головне, щоб зараз ногу не звело. І... Сличук! Подача! Хайсенберг! Ні, і все. Все. Що сорок п'ять до наступного матчу? Тут що, нон-стопом іде?
Ladies and gentlemen, thank you for coming. Have a safe journey home.
Чи що? Ні, ні, ніякого наступного матчу не повинно бути. Хоча дивно, дивно. Це Арсенал Тула у них. Так. У них е, значок Арсенала Тули. А що до наступного матчу? І от це цікаво. Я думаю, це просто до завершення. Нам одне очко повинні дати. Так, нам дають одне очко. І ми повинні вийти... Ні-ні, ми виходимо в наступне меню, в головне меню. Ну, перший матч. Перший матч був важким. Я вам скажу. Ми забили досить швидко, але потім нас притисли на всі... На весь <coughs> час, що залишився. Тому один один це нормальний результат для нас. Ну, будемо зігруватись з хлопцями, і я думаю, в наступних матчах ми покажемо кращий футбол. А на цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D. На все добре.